Всім привіт! Ви дивитесь відео з каналу Корисне ТВ. А у цьому відео я розкажу, як зразу після всходів перцю не загубити вашу розсаду, тому що це зробити дуже легко. І ця проблема дуже поширена між початківцями, які вперше або вдруге вирощують перець. Якщо ви дивились мої попередні відео, в яких я показував посів насіння на розсаду, я казав, що до сходів перцю потрібно піддон розмістити в теплому темному місці, щоб температура повітря була десь приблизно 25 градусів тепла. І кожен день контролювати, чи не проросла розсада. І коли ви побачите, що з ґрунту виходять ось такі маленькі петельки, то зразу ваш піддон з розсадою треба перенести в світле місце, а температура там повинна бути приблизно 18 градусів тепла. Якщо температура буде менше, то маленька розсада захворіє і згине, а якщо температура буде висока, а світла буде мало, то розсада буде дуже витягуватися. А також, якщо ви зовсім забудете про вашу розсаду і не поставите її в світле місце, то у вас виросте не розсада, а тоненькі волосинки, які будуть непридатні для подальшого вирощування. Найкраще місце – це стілаж з підсвіткою, тому що на підвіконні завжди холодно, холодніше, ніж в самій кімнаті. А для підсвітки можна використовувати ось такі LED-лампи. Температура світла не має значення. Як бачите, я використовую лампочки на 15 Вт. Цього достатньо для розсади і вони дуже економічні. А зараз продемонструю вам, чому не потрібно виставляти вашу розсаду на підвіконня. Подивіться на градуснику в кімнаті, температура 20 градусів. Це найкраща температура для вирощування розсади, враховуючи те, що і освітлення буде максимально гарним. А ось температура на підвіконні в тій же кімнаті, вона на 4 градуси менше і дорівнює 16 градусам. А при такій температурі розсада буде рости повільно, почва буде завжди сира і на її поверхні буде скоплюватися конденсат. А це приведе до розмноження грибкових захворювань, таких як чорна ніжка. А вона швиденько підкосить вашу розсаду, і ви залишитесь без врожаю. Це я вам кажу з власного досвіду. Якщо не вірите, то поставте вашу розсаду на підвіконня і самі переконаєтесь. Також, якщо ви свій піддон з розсадою накривали плівкою або склом, то як тільки появляться сходи, зразу все приберіть, тому що це також нашкодить вашій розсаді і вашим сходам. Наступне, що також не потрібно зразу робити після сходів, це підживлювати вашу розсаду. Чомусь всі невірно гадають, що як тільки з'явилися сходи, з'явилися маленькі листочки, треба розсаду підживлювати. Це помилка, тому що ось в такому періоді росту ваша розсада ще не має коріння, яке зможе поглинати і всвоювати корисні поживні речовини. Також ці листочки, вони сім'ядольні, їх пластина ще не придатна для нормального фотосинтезу, тому в даній фазі росту не підживлюйте вашу розсаду. Інакше ви тільки накопичите багато добрива в вашому піддоні, і коли почнуть у розсади рости справжні листочки, почне наростати коріння, добрив буде забагато, і ваша розсада загине. Не пропускайте вихід моїх нових відео, і ви побачите, в якій фазі росту потрібно вносити підживлення. Я все вам розповім у наступних відео. Ну а тепер давайте зробимо підсумки. По-перше, як тільки появилися всходи, зразу розсаді потрібно дати більше світла. Підсвічувати розсаду під лампами потрібно 12, максимум 14 годин. Цього буде достатньо. Потім лампи можна виключати. Наступне, температура повітря повинна бути в середньому 20 градусів, плюс-мінус 2 градуси. Але, як я і казав, низька температура приведе до утворення плісняви і грибків на поверхні почви, а занадто висока температура приведе до витягування розсади. Ну і останнє, про що я ще не сказав, це полив. Поливати вашу розсаду потрібно у такому стані один раз в 3-4 дні, тому що ще нема великої корневої системи і розсада не потребує великої кількості вологи. Я б даже сказав, маленька розсада краще переносить невелику засуху, чим постійне болото в вашому піддоні, тому що коріння просто згніє. Якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк та не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю гарних врожаїв і мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео. Бувай!